Оповідання із журналу «Неймовірні історії життя». Карантинна весна. Такої весни ще не було. Її всі так чекали. Після сльотавої малосніжної похмурої зими всі сподівалися на теплу та привітну весну. Але вона прийшла не сама, принесла з собою пандемію загадкової хвороби із дивною назвою і, як наслідок, карантин. Вулиці міст опустіли, люди, якщо й виходили в продуктові магазини, а тільки вони й працювали, то вдягали медичні маски і рукавички. «Залишайся вдома» стало гаслом цієї весни. Але нам з тобою це гасло не стало приводом не зустрічатися. Зневаживши усі заборони і застереження, ми віддалися нашим почуттям. Ми забули про небезпеку, пандемію, карантин. Ти приходив до мене за першої ліпшої можливості, і світ перестав бути звичним. Наш світ був сповнений пристрасті і шаленства. Наш маленький острів кохання, на який перетворювалася моя кімната, став для нас надійним сховком від усіх життєвих катастроф. Варто було тобі переступити поріг моєї квартири, як ми забували про все на світі. Ми розчинялися у просторі, час зупинявся. Не існувало нікого, тільки ти і я. Твої очі палали таким вогнем, що, здавалося, від нього можна розпалити величезну ватру. І разом з тим у твоїх очах було стільки ніжності й любові, що моє серце завмирало, а потім починало битися у прискореному ритмі, ледь не вискакуючи з грудей. Кожного разу, коли ми віддавалися нашому коханню, я думала, що так багато щастя не може бути, що наступного разу ти кохатимеш мене з меншою пристрастю. Але ні, наступного разу твоя пристрасть була ще сильнішою. Кожного разу ми кохалися так, наче востаннє, бо й справді кожен раз міг стати останнім. Ми ходили по лезу бритви, ми занадто ризикували.
Нам було що втрачати, особливо тобі, але ми знову і знову кидалися в обійми одне одного, наче тільки так ми можемо залишатися живими, наче без цих обіймів і поцілунків наш світ полетить у безодню, земля зійде з орбіти, а ранок не настане. Не втомлюючись від наших любощів, ми щоразу досягали все нових висот блаженства. Тільки зі мною ти був щасливий. Тільки зі мною переживав неймовірні миті насолоди. Тільки зі мною ти був собою. Не соромлячись, ти розповідав мені про свої найпотаємніші бажання, божевільні мрії і химерні сни. А мені з тобою було затишно і спокійно. Ця весна подарувала нам невимовне щастя. Нехай інші сидять у своїх квартирах, боячись вийти на вулицю, ми не боялися. Ми не хотіли марнувати цю весну, проводячи час далеко одне від одного. Тому ти знову і знову приходив до мене, приносив вино, квіти, солодощі. Ми кохалися, пили вино, розмовляли чи просто мовчали. З тобою легко мовчати, з тобою легко дихати, мріяти, з тобою просто легко. Коли закінчиться карантин, ти все одно будеш приходити до мене, тому що почуття не можна загнати в рамки. Для них не існує термінів, дат, заборон, а відчуття небезпеки лише загострює їх. Втім, чи ми не наражаємо щодня на небезпеку, навіть попри небезпеку підхопити загадкову хворобу, заразившись від продавця у крамниці чи перехожого, який запитав у вас, котра година, чи від когось із пасажирів у маршрутці. Над нами висить небезпека бути збитими п'яним водієм на мерседесі чи побитими бравими молодиками, які шукають пригод. Тих небезпек безліч на кожному кроці. Тому кожного ранку треба дякувати Богу за ще один подарований день.
А кожен день треба проживати з повною віддачею. Треба встигнути набутися разом, віддаватися своїм почуттям, зігріватися пристрастю, тішитися кожній миті поряд з коханою людиною. Ми не надто замислювалися над цим, коли ти приходив до мене. Ми просто насолоджувалися можливістю бути разом годину, дві, півдня, день, ніч. Втамувавши спрагу наших тіл, ми з нетерпінням чекали наступної зустрічі, щоб знову пити із життєдайного джерела любові. Пити, боячись розплюскати наше кохання. Пити, оберігаючи його від заздрісних очей і лихих слів. Це карантинне кохання було нашою великою таємницею, найкоштовнішим скарбом, найщирішим откровенням. Тому ця весна назавжди залишиться у наших серцях. Вона запам'ятається нам не сумною статистикою померлих від загадкової хвороби, не безлюдними вулицями і похмурими перехожими в масках. Ми будемо берегти в серцях спогади про наші зустрічі, які дихали пристрастю, ніжністю і бажанням, аби так тривало якомога довше. Тому ця карантинна весна була прихильною до нас. Весна закінчилась, закінчиться і карантин. Але нехай наше бажання знову і знову поринати у вир почуттів, ніжності й насолоди не маліє. Хай наша весна кохання триває вічно.